Це та риба, яку я дуже хотів, яку я просто мріяв. Потім такі різкі, такі ду-ду-ду-ду-ду-ду. В принципі, тут все локально, все дуже, так скажімо, точечно. Погляньте, мої хороші, яка крута пліточка. Ну це ж просто золото. Хенкова любімка прибігла сюди десь. Друзі, це цей бонус пише, його тако. Тільки за цього.
Кажи, підписуйтесь на канал.
Так. Ось така рибинка. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк, за моєю спиною річка Кам'янка. Перший раз за все життя я сьогодні буду рибалити на фідер на річці. Декілька днів назад йшов з пошти, там відправляв посилки, до речі, нагадаю про свою торгову телегу. Зустрічаю Саню нашого житомирського, тут такого соколівчанина рибака. Каже: Юрка, привіт, привіт. Каже, що ти, каже, на Підліще на Кам'янку не ходиш? Я говорю, come on, в смислі, ну типу як? Каже, я був, непогано половив і такі хороші 400-600. Я не знаю, що сьогодні з цього вийде. Мінімум всього взяв. Ось тут така прикольна ямка. Рівень води реально об'єктивно піднявся чуть ли не на метр. Водичка прозора. З наживки, з насадки в мене сьогодні тільки опариш пінка. Замішався на інтеркрилі. Бистренько собираємося. До речі, що на годиннику? 16:21. До вечора посидимо. Буду зараз розкладуватись. До речі, сьогодні у мене Brain Apex до 60, там мінімум всього, коробочки, стілець взяв і прикормочка. Таке зараз трошки до зволожу її, бо так в попихах збирався, просто на пальцях вирішив сьогодні вискочити. Знову ж таки, як воно, що воно буде. Думаю, що щось половим. Садка для риби не брав, бо навіть якщо щось буде більш-менш хороше, то все рівно то все діло будемо відпускати. Друзі, яка в нас ситуація? Дистанція тут взагалі безпонтова від слова зовсім. Там є така прикольна обраточка, виход з ямки. Тут є отака от методика типу закиду, але ви ж бачите, що це може привести до чого. Що, все? По закиду? Прикольно. Мінус кормушечка, ну є ще маленькі кормушечки. Зараз будемо, бачите, от в умовах малої річки дійсно, можливо, така методика закиду буде, скажімо так, логічніша за все з-під так званої аля юбки, з-під себе.
Зараз ми ще раз зв'яжемо патерностер, повідець і гачок, двадцяточка малесенька така стопочка на 3 клітки. Якось так, бачите, як воно інколи буває, але в мене ще одна запасна. Якщо обірву чи ще якийсь момент, нюанс, то це вже буде реально нюанс. Зараз ми... О, десь орієнтовно точка у мене буде тут. І зараз я тут і кліпсанусь. Зараз ми туди чинь-чинь. Ось так то все діло буде. Тобто ми зможемо робити ось так, типу. Типу ось так. Зрозуміло, що це трошечки не те, що я хотів, і 20-грамова, але вона з врахуванням каші цієї прикормки буде більш логічніша. І ми робимо ось так. Підказуйте, вірно я роблю, невірно. Але я думаю, що в будь-якому випадку по течії, чому кидаю трошечки вище, щоб приманочку, яку буде розносити, підносити течію, щоб вона була виключно на тій базі. Риба буде вверх по течії підходити, і риба тим самим вона буде ставати на корм і шукати там нашого з вами опаріка. Плотніше роблю такі кружальця, щоб все було чітко. Все, в'яжемося на повідцях, гачок, опарік, і будемо вже закидати з насадкою. Все по класиці. Ось така піде від Санлайна жилка. Великий повідець, не бачу великого резону робити. Відкусуємо. Брім. Трошки переплутав, але досить таки чималий. В'яжу по такій класиці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут зажимаємо, тут піджимаємо, тут проводимо. Тут ось ми робимо ось так. Декілька годинок посидимо на так звану вечірочку, бо зранку були справи. Ще якісь моменти, нюанси. Все. З чого ми почнемо? Я, мабуть, по класиці спочатку піде опарік. Буду вже гратися опарік. І хочу дві малесеньких піночки. Що воно, як воно, це ми з вами побачимо. Тут небагато в мене його залишилось ще з минулої риболовлі. Але, як показала практика, що це, що постояв довгий час в холодосі, він якось рибі більше подобається, я не знаю. Типу ферментації. І зараз саме головне зробити цей так званий правильний закид таким маятником. Чи, можливо, Оп-оп-оп-оп. Чи можливо, як положено, так як ми планували. О, ну хай буде так. Хай вже буде так, трошечки незручно. Але в будь-якому випадку зараз на течії ми то все діло підтягнемо. Лівіше, правіше вже будемо тут гратися. Закинулись, водичку холодненьку я з собою взяв, прикормочки в мене небагато, я тільки на кілограм замішався. Така невеличка натяжка. Як воно буде, що воно буде, чесно кажучи, я не знаю. Зараз цей чохольчик від брейну я все поховаю, свої крючки, не крючки. Ще в мене одненька залишилась брейнівська годівничка, бо одну я трошечки необдумано обірвав. Ну, побачимо. Посидимо. Все рівно цікаво, все рівно прикольно. Вода піднялася, рибка може брати. Що, друзі, до включення, коли буде риба? Друзі, така була тільки що покльовка, чуть не вибило просто квівертіп з цього. О, зійшла риба якась. Якась була хороша рибка. Я думаю, що це був чи підлящик, чи якась густірка, бо, до речі, на одненький апарік стояла, стояла, стояла. Ду-ду-ду-ду, два таких різких, просто що не встиг своєчасно увімкнути камеру і закинув сюди трошечки правіше. Висів виключно один опарік. Чималий, але один. Ось сюди я кидаю вниз по течі, там правіше, лівіше я спостерігаю такий мілячок. Зараз ми зробимо ще раз ось таку натяжечку, і тут уже в самісіньких ногах рибка зійшла. Можливо, дійсно великоватий гачок, але ну щось таке було прям дійсно не дуже маленьке. На долонь мені здалося. І так стояло, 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 потім такі різкі, такі ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду, такі подвійні, потрійні такі скупкі ривочки. Шкода, дуже шкода, що рибка зійшла, але чомусь ямка я туди закидував там так собі. А ось тут, виходить, по праву руку від нас така невеличка, як звороточка-обраточка. І тут ну, мілина така відноса, десь зараз по такому рівню води. О, ще одна покльовочка. Ще одна покльовочка, маю надію, що там оп-оп-оп-оп-оп. Провтикав, поспішив. Провтикав, поспішив, але пожувало, трошечки поїло. Можливо, дійсно половим. Можливо, дійсно половим. Зараз ми прикормочки я багато не робив, тільки кілограмчик, але мені дуже подобається, що вже в мене йдуть якісь покльовочки. І тут далеко не потрібно кидати. І, можливо, Саме з міляка ми зробимо з вами результат, бо яма ямою. Риба може зараз на ямі не стояти, а крутитися більше біля таких міляків. Але і ямку ми будемо періодично перевіряти. До речі, великий колосальний плюс на форматі таких малих річок, коли ви пропрацьовуєте різну дистанцію. Ви можете попрацювати на глибині, на мілині. В принципі, тут все локально, все дуже, так скажімо, точечно. Тобто тут не оп-оп-оп-оп-оп. Давай, давай, давай. Як я хочу зловити першу свою в житті на фідер рибу саме на кам'янки. Можливо, мілячок. І, до речі, там, коли я кидав трошечки прикормлював, там рибка гралась. Там рибка гралась, і такі виходки були, і уклеєчка гулялась. Це, я думаю, так закину туди чуть-чуть правіше, лівіше можна буде тут. Оп-оп-оп. Ну давай. О! Щось є, що не знаю. Погляньте, яка плотва. Погляньте, мої хороші, яка крута пліточка. Якщо навіть буде ловитися така пліточка на річці Кам'янка, ви погляньте на цю лялечку. Так слухайте, таку ж плітку можна без перебільшення брати і солити на таранку. Ну це ж просто золото. Це просто золото. Одненький, маленький. Я, до речі, сьогодні садок не брав, бо рибу я не планував забирати, але мені дуже подобається, що рибка підійшла. Плиточка, гарна риба. Плиточка – це та рибка, яка, в принципі, мені подобається. Перше, я не побачив, що там зійшло. Але ми зараз будемо вішати виключно одну безпосередньо наживочку, насадочку. Це опарік. Забиваємо, затемповуємо і відправляємо. До речі, тут дуже зручно працювати тим, що над головою у нас нічого немає. Легенький такий ніжний, ледь помітний закид на метрів, 12, можливо, 15, 8, не суть. Але перша рибка вже є. Так, звичайно, хтось скаже, ну ти тут таке придумав, вигадуєш велосипед, бери поплавочку, лови собі, корми пліткою, класно лови. Але все ж таки, по моїй натурі спінінгіста мені ближче до душі і приємно саме от фідер. Це як спінінг, вудлище, котушка, нитка, ну і далі по списку. Зараз я закинув чуть-чуть лівіше, там глибше, можливо, там щось буде, можливо, там рибка буде більша, а правіше мілячок. Що воно буде, як воно, але вже перша риба збита перша є, і перша пліточка, це вже дуже добре, бо оп-оп-оп-оп-оп-оп, ще одна. Давай, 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 давай.
Да, все, рибка, мабуть, стала. Течія піднесла прикормку. Що це? Плотва, а можливо щось інше. Кожен раз, кожна покльовка — це рандом, ти не знаєш, яка риба клюне. І, як правило, ця рибка може бути і маленька, може щось і гарне взяти.
Так, Єва, це Хенкова любімка прибігла сюди, десь гуляють вони з хазяїном. Була ще, до речі, покльовочка і все. Це одна плиточка, я чомусь замовчала, але треба буде експериментувати ліво-вправо, різні точки. Але покльовки є, рибка є, да, моя хорошенька, моя така блондиночка. Хенкова любімка, вона до нього на палюгу постійно прибігає, да, міненька? Ай, ти моя лялька така хальося, хальося, хальося.
Одненьку плиточку піймав і ще було декілька покльовочок. Ну, така плиточка хороша на ладошку. Така покльовка була прикольна. А, і ще не дотягнув, сіла, я думаю, що підлящик, бо щось таке було чимале і тут прямо в березі зійшло. То я так експериментую. Один опарік, два опаріка. Друзі, ото тільки що щось увалило, просто вибило з квівертіпа цей. О, оце я його чекав. Друзі, це цей бонус, це та риба, яку я дуже хотів, яку я просто мріяв піймати і яку я просто чекав з дуже великим задоволенням. Ви погляньте, будь ласка, кого я піймав. Кленчучка. Він же головник, він же мій хороший, ніжний, солодкий і пряний. О, трошечки закривив, але ми тебе відпустимо. Погляньте на цю гарнюнічку. І така покльовка була просто. Так, знаєте, стояла, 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 потім такий подвійний, дуже-дуже крутецький ривок. І я дуже хотів піймати саме цю рибу, просто нереально. Так, десь у мене був і такий ще по міркам, в принципі, річки, по міркам цього всього движення, то ще й такий прям непоганий. Так, зараз я тебе відпущу, зачекай, будь ласка. Такий бійкий, прям бійкий. Бійкий, бійкий. Так, малючок, давай, ну, лялечка. Оп. Пішов собі в глибину. Дуже класно і дуже задоволений, бо ну, плитка — це таке діло, там якийсь підлящ — це таке діло, а такий гарнюнечка. І гарненько заглотнув, і гарненько все зробив, як положено. І покльовочка така була, ну просто от саме-саме-саме його така різка. Шкода, що це все дуже рандомно відбулося і ну, тяжко зняти або знімати великими дуже кусками, шматками також таке собі. Тож якось так. Зараз ми зробимо ось таку вкуснятину. Зараз ми декілька. А тут є сіпіночка.
Отаке мені подобається. Це те, за чим я приїхав, за чим я сидів. Тут вони гуляють і тут вони є. І ми зараз, можливо, ще піймаємо. У нас уже дві риби на хвилиночку. У нас на сьогоднішній момент уже дві риби. Це плітка і такий красун-головник. Тож маю велику надію, що це не остання рибка. Ось там гарненько я собі закину, були якісь покльовочки, я сумнівався, що воно, як воно там. А це просто така вона, знаєте, як положено, як книжка пише. Його така потрійна навіть. І ось такий красунчик. Тож будемо чекати далі, але я задоволений, бо головника піймати – це вже невеличка така перемога. І такий він бійкий, бійкий на таку ще відносно тендітну снасть. Нагадаю, у мене Brain Apex ML 360 до 60, катушечка Brain Scout і одиниця нитка. Ну, нитка така, яку я ловлю там і ліщів, карасів, далі по списку, але все рівно течія тут приповільнюється, повідець 60-70, ну, стандарт. І декілька апариків йому сподобались. Гарненько з'їв, гарненько заглотнув. Можливо, ще буде, можливо, буде більше, бо в річки є і гарний головник. Що це за маленький відміжонок? А? Ти моє лисеня маленьке. Тільки що зловив ось такого головника. Така класна, я зловив плотву, зловив головника. Така була прикольна. Що ви мені там принесли? Друзі, щоб ви розуміли. Відміжонок мій хороший, що ти голубоглазка ти? Оце я розумію сидр. Бачите, як добре, коли ти рибалиш біля... Та ти що? Ну, тільки за цього цей запах свіженьких слабосолених огурчиків не просто зводять з розуму. Так, що тут у нас ще є? А, і пирожки домашні з сиром і з сливкою. Друзі, щоб ви розуміли, оце краса. Ведмедик, що ти хальосій мій? Дай я тебе на камеру покажу мого. Риба — це таке діло, а такого ви бачили маленького рибачка? Матвій, може ти хоч будеш рибачком? Каже, передавай, там зубки шукай, да? Кажи, підписуйтесь на канал. Так, гвинтокрили літають. Де моя лялечка, сідай? Ненький, мій хлопчачок. Що у вас порядочок, Богдан?
А, он низько пішов, капець. Друзі, як то кажуть, як сідаєш їсти, завжди клює. Зараз ми перепровіримо цю теорію, але поки що я дуже задоволений тим результатом, що в нас є. Тож перекусимо і будемо продовжувати далі. Просто яка проста, але дуже смачна їжа. Особливо на риболовлі. Це просто щось реально на кшталт фантастики. Малохольні, малосольні огурчики свіжесенькі. Ну це щось нереальне. Ви погляньте на це сало. Це не сало, це просто скарб. Головник дуже сподобався. От кого-кого, його я дуже хотів піймати. Друзі, зараз вдавлюся опять мембелю пиріжка. Третій від риби. Пардон, що з повним ротом, але ось такий ще один представник малих річок. Пан окунь. Така була класна покльовочка. Дидик, дидик, дидик. Три опарика. Ще один окунчик. Третя риба в нашому заліку. Прожую, бо ще вдавлюся. І поки цю GoPro знімай відео, GoPro знімай відео, як попка дурак. Ледве запустився.
Друзі, що ми маємо наразі? У нас лише три риби. Я піймав плитку, я піймав такого окунчика, ну і відносно непоганого головника. Я дуже задоволений, що клюнув саме-саме цей червонопірий бійкий клинчук. Поки що якась така затища просадка. До речі, там, у нас реально годинку десь на риболовлю, зараз 19:02, до 8 посидимо, можливо, якщо буде клювати, ще посидимо. До речі, під'їхали наші місцеві, так поспілкувалися в діалогах нижче до Сафовського витока. Ну, там таке класне місце, там дуже часто сидять на поплавки. То якийсь місцевий дід Ваня чи дядь Ваня, то непогано ловив підляща на поплавки. Ну, там я б, в принципі, зі своїм фідером я б не сів би. Тому є пріоритетний вибір місця був саме тут, бо тут і зручно, і можна закидати влівіше, правіше, тобто я можу гратися. Якось так. Задоволений чи я, що я вискочив на фідер на річку біля хати, на свою домашню, я дуже задоволений. По-перше, ми піймали три риби, і всі ці три риби, вони різні. Можливо, ще щось пощастить і ми піймаємо. Зараз будемо гратися, можливо, знову ж таки з приманками, ну, з насадкою міняти, лавірувати там 2, 3, 1, можливо, опарік. Але крутий вайб, смачний обід дружина з дітками привезли, бо тут, я живу 5 хвилин від цього місця. Тож, якось так. Але фідер на річці Кам'янка, він має право на життя. Можливо, дійсно краще був би пікерок, посидіти з пікером, але, в принципі, з фідером я реально кайфую. Єдиний нюанс, першу цю обірвав годівничку, ну, то вже таке діло. Буває, не без цього.
Прикольно, прикольно, є рівень води, рибка, в принципі, себе проявляє. Ну, я вам хочу сказати, що в будь-якому випадку вартує уваги і поплавець, так звана махова вудка, і фідер, і спінінгом. До речі, можна було сьогодні полазити, повидирати очі з спінінгом, але якось чим мені подобається, до речі, фідер. Такий свій, ну, кайф, реальний весь мут цієї ловлі. Ти сидиш, п'єш там воду, кавусю, чай, їсиш пиріжки в стільці чи в креслі навіть, ну просто кресло було незручно нести, а цей скіфівський стілець, він як іде рюкзак. Я туди все склав, все, що мені треба по максимальному, мінімальному мінімуму, загрузився, і ми з вами пішли. Тож, якось так. Це ще не завершення риболовлі, але такий невеличкий підсумок. Також не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Насипайте свої вподобайки, а ми ще будемо ловити і чекати бійки клювання. А тільки що була покльовочка. Така дидик-дидик підначе. Мілячок, мілячок, мілячок. Там рибка крутиться на мілячку. О, є. Нарешті, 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 нарешті. Бо я думав, що вже нічого не буде. О. Ох, ти що, ти що, клас. Оце плиточка. Погляньте, яка гарнюнічка. Ось така рибинка. Ось така. Під вечір, під вечір, під вечір все-таки. Вона там на мілячку, ви погляньте, яка гарна плиточка. Просто це скарб, це реальний скарб за нижню щелепу, все як положено. Ой, де вона там? А, вона впала безпосередньо на травичку, вона зараз буде втихатися і я думаю, що піде собі в рідну стихію. Що ми маємо наразі? Це четверта риба нашої такої домашньої короткої сесії, але була дуже прикольна покльовочка. Така вона була, знаєте, десь і різка, десь і ніжна, але при цьому з мілячка. І відразу воно бемкнуло. Потім була так звана пауза, невеличка просадка, і я зробив тему. О, до речі, там рибки, я бачу, ми насипали. Рибка там гуляє, можливо, і сюди буде підходити. Так звана підігровка. Коли, наприклад, риба клюнула-клюнула, я інколи декілька разів задаю таку як підтяжку, мікропідтяжку по нитці. Дидик, дидик, і рибка реагує. Клюнуло, піддригнув, і вона два рази
Таких непоганих зробила загина. Я зрозумів, що рибка, скоріше за все, там сидить, і ми її піймали. Ну, непогано, в принципі, непогано. І таймінги такі, що ще можна посидіти. Друзі, мабуть, вже буду завершувати нашу з вами риболовлю. Чесно кажучи, вона мені дуже сподобалась. По-перше, що така локація неподалік моєї будівлі. По-друге, що в річці присутня течія, в річці присутня риба. Що річка за такий відносно короткий період дала піймати, те й ми піймали. Так, звичайно, хочеться більше, хочеться великої риби, можливо, навіть трофейної. Але такий коротесенький фідерний сет приніс нам там до 5 риб, там 4 рибки у нас було, головник, 2 плитки, окунь, покльовки, сходи, інтриги, скандали, розслідування, ну і далі по списку. Тож, якось так. Сподобалось мені чи сподобалось вам, пишіть в коментарях. Пишіть, можливо, виїхати сюди дійсно буде логічно і цілесообразно, скажімо так, з поплавком, з маховою удочкою. Можливо, такий буде варіант, ще непоганий, але цікавий мут, цікавий вайб, є декілька годин. Вибирайтесь на риболовлю, бо в умовах війни країна, яка воює, завтрашній день може просто банально не наступити. Тож, ще раз нагадаю про фонд Сереги Іволгіна Гаджета. Друзі, ви були на каналі Юри Вознюка. Всіх обійняв, підняв. До побачення.